Дехто вважає дитячі хорори річчю несерйозною, легковажною і навіть тривіальною. Мовляв, все це безглуздя для 12-річних, яке аж ніяк не може мене заінтригувати. Кажучи щось подібне, люди минають той факт, що це так зване безглуздя було створено старшими людьми. Дуже часто в подібних витворах є цілі стільники прихованих сенсів, і щоб відшукати їх, потрібно значно глибше проникнення. Сьогодні поговоримо про GYLT, дитячий хорор, який аж ніяк не є дитячим. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline PLAY.
Let the guilt go.
Дівчинка Саллі, 12-річна школярка зі штату Мен, не перший рік розшукує свою двоюрідну сестру Емілі. Емілі безслідно зникла, утім Саллі не покладає рук і продовжує пошук, розвішуючи листівки по місту. Одного осіннього вечора за цією справою Саллі застає компанія розбишак, які починають її переслідувати. Саллі втікає і потрапляє на гірську переправу. «Ваш квиток, будь ласка», – каже контролер. Хто б знав, що той квиток стане фатальним у житті дівчинки, а переправа – це вхід у чудернацький світ страхіть і жахів. Саллі потрапляє до свого міста, та воно чомусь покинуте і повністю занедбане. У вікні школи вона бачить Емілі. Саллі відкриває шкільні двері і вперше зустрічається з монстрами, химерними гуманоїдами з перевернутими головами. Єдиний спосіб вижити – ховатись. Та згодом дівчинка знаходить свого ліхтарика, який дозволяє їй давати монстрам відсіч. Цю механіку автори гри підгледіли у Alan Wake. В GYLT ми так само повинні фокусувати струмінь світла на ворогах, щоб їх знищити, та працює це злегка по-іншому, так як фокусуватись тут потрібно на трьох слабких місцях, щоб вбити монстра. Нам так само потрібно відшукувати батарейки і економити заряд, хоч у простому режимі світло не мінусує батарейки. На щастя, останніх тут вдосталь, все залежить від типу геймплею, який ви оберете. GYLT пропонує не тільки цікавий геймплей, але й неймовірно глибоку атмосферу. Гра з перших секунд дає розуміння того, що її стилістика перманентно приноситиме тобі естетичне задоволення. Більша половина подій розгортається на теренах американської школи, розміри якої дійсно вражають. Це доволі типова американська школа, яку ми неодноразово бачили в кіно, і хоч ми там ніколи не бували, вона приносить фантомне відчуття вже знайомого місця. Так як мова йде про хорор, школа ця позбавлена гамору дитячих ніг, тисячі голосів і звуків ручок, які пишуть диктант. Тепер це темне і зловісне місце, яким спокійно розгулюють монстри, немов стоять на варті.
А вони й справді стоять. У кожного є своя патрульна зона і власні маршрути, які нам потрібно буде запам'ятовувати, щоб просунутись далі. Гра зациклена на стелс-проходженні, тож вести постійну боротьбу з ворогами не вийде. Ми можемо висвітити одного, двох чи навіть трьох противників, але тут дуже легко назбирати цілі перуки і склеїти ласти. Падає Саллі за декілька ударів, зате швидко бігає, хоч і недовго, бо стаміна закінчується так само швидко. Вміло ховається і застосовує спалах, який осліплює ворогів на деякий час, за котрий ми можемо від них втекти. Також є можливість знищувати монстрів одним ударом, якщо підкрадемось ззаду. Все це забирає заряд, тому завжди знаходимось в пошуках батарейок, які тут, повторюсь, розкидані майже що на кожному кроці. Типів монстрів не так багато, всього за гру їх зустрінеш 5, не рахуючи босів. Зате, які вони? Їхній дизайн вражає. Особливо тішать дівчатка-манекени, яких неможливо вбити. Їх можна лише заморозити на деякий час, щоб зробити власні справи і втекти. Час від часу доведеться бити з босами, які тут аж ніяк не відрізняються силою та інтелектом. Зате декотрі босфайти феєричні, знімаємо капелюха. GYLT розповідає історію про те, як маленьку дівчинку не приймали в школі. Вона новенька, тому часто піддавалась так званому булінгу з боку інших учнів. Якщо ж говорити українською, її просто чмирили. Саллі старша, ніж Емілі, тому не часто проводила з нею час. Через це Саллі відчуває провину і не припиняє пошуки. Вона готова піти на край світу, щоб загладити свою вину, та чи зможе героїзм замінити спокуту. До головної героїні швидко прив'язуєшся. Тут немає довгих діалогів, непотрібних виразів, недоречного гумору. Кат-сцени виконані в стилі рисовки, вийшли дуже навіть симпатичними. Повертаючись до геймплею, варто сказати декілька слів і про інший його пласт – пошук шляху і розгадування ребусів. Кожна локація в цій грі – це своєрідний лабіринт з безліччю дверей та потаємних ходів. Нам постійно потрібно думати, як відкрити ті чи інші двері, як відшукати правильний хід, що зробити, щоб пролізти в ту чи іншу дірку. Для цього нам дають невеликий набір інструментів і змушують користуватись власною логікою. Всі загадки і пропоновані складнощі вийшли дійсно раціональними, на відміну від багатьох інших ігор з приставкою AAA. Постарались автори з музичним супроводом. Гра з одного боку нагадує A Little Nightmares, а з іншого нагадує Stray. Вона немов знаходиться посередині і є своєрідною сумішю цих двох інді-шедеврів. Не дивлячись на те, що жанрово її позиціонують як дитячий хорор, вона підіймає значно більші проблеми, демонструє шедевральну і глибоку атмосферу, від якої не можеш відірватись, пропонує небагато механік, але хороше комбінування і, що найголовніше, змушує мислити.
Якщо б більшість сучасних AAA ігор створювали саме за таким зразком, ігрова індустрія сьогодення не була б настільки поверхневою і слабкою. Однозначно рекомендуємо до гри. А тим часом радимо зайти на сайт нашого інтернет-магазину, щоб підібрати під GYLT ігрову збірку. Гра добре оптимізована, але для налаштувань ультра знадобиться хороший ігровий ПК. Сподобався огляд? Тисни вподобайдена і підписуйся. Також не забудь про комент. До нових зустрічей на ARTline Play.